Знову таки інтересна стопа як для леді, які люблять доглядати за своїми нігтями, так і для подологів. Дуже інтересний випадок для того, щоб продемонструвати, як працює вальгусна стопа з гіперпронацією. Це дуже часта тема. В даному випадку у пацієнтки є вальгусна позиція стопи, і під час ходьби стопа додатково пронується. При наступанні стопа трошки нахиляється в внутрішню частину більше, ніж потрібно. А це приводить до чого? Це приводить до збиткового навантаження на внутрішню арку стопи і на перший палець. І перший палець починає штовхатись не типовим містом, як звичайно, а починає штовхатись внутрішньою частиною, яку ви бачите, навіть тут утворився такий натоптиш і так далі. Це приводить до чого? Під час ходи стопа, пронуючись, натискає на палець сильніше, ніж звичайно, і палець починає натискати на другий палець, і постійний тиск на другий палець почав утворювати деформацію ногтьової пластинку по типу скоби. І на тому, і на той стопі. Це, в принципі, закономірні наслідки такого положення стопи. До чого це може привести? По-перше, це може привести до відшарування самої ногтьової пластинки, до формування підногтьового мозолю, який дуже болить і заважає. В даному випадку поки такого немає, але ж таки це дуже нерідко зустрічається. Слідуюче, як з цим боротись? Перше, це треба обов'язково робити вправи. Вправи для зберігання сили і еластичності м'язів самої стопи. Самі базові вправи, які я вже показував, і ще раз покажу, це максимальне згинання, розгинання пальців і розвестись в боки. Це робити треба десь 5-6 підходів, але ж таки це дуже важливо для того, щоб зберегти положення пальців. Слідуюче, це коректний підбір, знову-таки, взуття з більш широким носком і з фіксацією, щоб не було додаткової, скажімо, прослизання і травматизації пальця. І дуже важливо виготовити устілку ортопедичну. В даному випадку ми зробили устілку Sidas Podiatec. Вона знову-таки має диференційовану еластичність, але ж таки буде коригувати положення стопи і пальці не будуть штовхатись між собою. Тим більше леді дуже багато працює на ногах. Це свідчить про те, що дуже сильно впливає фактор механічного навантаження на стопу. Тому поєднання вправ, поєднання коректної взуття, поєднання ортопедичної устілки індивідуальної і в даному випадку обов'язкова консультація подолога для того, щоб відкоригувати нігтьову пластинку і тим самим запобігти цілому ланцюгу як подологічних, так і ортопедичних проблем. Тому звертайте увагу на таке положення пальців. З ним і легко, і складно боротись. Легко, тому що такі правила, як я сказав, працюють, а складно, тому що дуже часто до цього не додумуються чи не домірковують. І проблема нарощується, і тоді зовсім інакше треба вирішувати. Дякую.